Твоя музика вартує бути на Netflix, але ти навіть не знаєш, як туди потрапити. Поки ти просто викладаєш свої треки на стрімінгах, хтось вже заробляє п'ять ка на синхронізації в рекламу своїх треків. двадцять шостого, двадцять сьомого і двадцять восьмого листопада ми з'єднуємо Київ та Лондон. Реальні брифи від замовників MediaTracks. Реальний шанс вийти на міжнародний ринок без потреби виїжджати з України. Реальний шанс на великий гонорар. І це не черговий вебінар про мотивацію. Це три дні з професіоналами, які ліцензують музику для Netflix, H B O і B B C. Умови такі. Англійська не нижче B один, B два, тому що всі матеріали будуть англійською мовою, і лекції також. Також дуже важливо бути членом організації колективного управління, чи це закордонної, чи української, неважливо. І якщо ви ще не зареєстровані, зараз гарний привід це зробити нарешті. Також важливий доведений досвід вашої професійної музичної діяльності. Чи це треки на стрімінгах, чи це концертна діяльність. Будь ласка, доведіть нам це, щоб ми розуміли, що ви точно зможете працювати всі ці три дні. Під час кемпу ти дізнаєшся, як працюють музичні бібліотеки, як працює авторське право в сфері синхронізації і що, власне, є синхронізація. Ви будете працювати в командах по три людини: Артист-сонграйтер, саундпродюсер, музикант. Над реальними брифами від клієнтів MediaTracks. В кінці роботи над треками експерти з MediaTracks обов'язково прокоментують вашу роботу, нададуть поради, яким чином зробити так, щоб ваш трек сто відсотків взяли в проект. І в результаті твій трек буде в каталозі MediaTracks готовий до синхронізації. Відкритий конкурс стартує. Місць обмаль, всього дванадцять. Тому подавайся вже зараз.